Законопроект полягатиме у тому, що ми опишемо уже існуючу модель, яка є. Якщо коротко, вона полягає у наступному. У нас є три категорії, якими ми охоплюємо сьогодні національний спротив. Бо є рух опору, це окремо, і територіальна оборона – це теж окремо. Я кажу про цивільне населення України. До 18 років це захист України. У школах осередки ми будуємо, уже є 1000 і ще планується відкрити. До 1200 осередків ми розгорнемо до кінця року. І з нового навчального ми почнемо в цих осередках, десь вже почали, але ми почнемо 100% маємо охопити наших дітей захистом України. Це обов'язково предмет, який викладається, ви знаєте. Я дуже вболіваю за те, аби цей предмет викладали хлопці-ветерани, дівчата-ветеранки, які мають бойовий досвід, є авторитетом, є репутаційно так важковаговиками в регіонах і в громадах. Це і виховний, патріотичний ефект матиме. Всіляко цьому сприяю. Дуже прошу школи почути, бо є рекомендації уже і МОНу, і Мінветеранів, є спільний наказ, який рекомендує наймати саме ветеранів. Ми всіляко сприятимемо, навіть якщо немає педагогічної освіти, ми все одно сприятимемо, щоб ветерани йшли, працювали з нашими дітьми, бо це надзвичайно важливо. Далі. 18-25, тобто це ті, хто не є ще мобілізаційного віку, але є студентами або слухачами професійно-технічних закладів, або неповна вища освіта, або вища. Тут ми вводимо навчальну дисципліну через зміни до державного стандарту основи національного спротиву. Це буде 5 кредитів, 3 теоретичних, 2 практичних, які, власне, матимуть обов'язок безвідносно чи хлопець, чи дівчина, усі 18-25 пройти. Теорія буде, власне, в тих закладах, де наші люди молоді навчаються, практика буде в центрах, які ми з вами разом сьогодні обговорюємо. І все решта цивільне населення, безвідносно віку, статі, категорії, роду занять, професій, всі можуть прийти і безкоштовно пройти навчання основне, такмед, вогнева, тактична, осінт, психологічна, оці основи виживання, як ми називаємо так, вони можуть пройти абсолютно безкоштовно в центрах нацспротиву, які розгортає область, а також розгортають громади, розгортають наші райони. От так виглядатиме оця структура, де ми охопимо усе цивільне населення. Чи ти заброньований, чи в тебе є відстрочка, ти прийдеш, тобі нададуть безкоштовно навчання, те, що потрібне тобі під тебе, яке б ти хотів отримати.